Так, я до цієї теми звернулася через те, що останні 5 років я працюю в експертній групі театральної премії «Гра» і, відповідно, дивлюся дуже багато вистав по всій Україні і спробую підсумувати, дещо зробити такий підсумок вистав цьогорічних. Я буду говорити лише про дві вистави, які ґрунтуються на хрестоматійних п'єсах, на класичних п'єсах, це Альбер Камю і Софокл. Але почати я хочу з трохи ширшої картини фестивальної, так, і сказати, наголосити на тому, що минулого року фестиваль не відбувся, він щорічний, от, і тому цього року фестивальні покази охоплювали прем'єри 21 і 22 років. Тобто це прем'єри, які відбувалися буквально незадовго до повномасштабного російського вторгнення і одразу після. Також цьогорічний фестиваль одержав нову і дуже важливу тематичну номінацію. І, власне, ця вся дискусія навколо Шевченківської премії, яку ви точно про яку ви знаєте, та це вже дискусія після того, як гра, тобто гра в цьому плані з таких великих фестивалів була першою, мабуть, яка запровадила цю номінацію, і ця номінація, вона привернула увагу до премії багатьох театрів, і вона дуже важлива з різних сторін, не лише як естетичне певне явище, а як явище, як номінація, в якій ми бачимо вистави, які фіксують дуже докладно ці українські наші поточні дискусії, сприйняття того, що відбувається. Трішки статистики. На п'яту гру було подано 135 заявок, одна там технічно не пройшла, і маємо 134 вистави за 2 роки. Це, якщо брати в середньому, зовсім трішки менше, ніж було щороку в минулі роки, але насправді дуже багато. Ви бачите, що минулі роки це від 70 до 89 вистав, і ця кількість весь час зростала. І тут я також розписала кількість за номінаціями, традиційними номінаціями, і ви бачите, що у номінацію про російсько-українську війну, і експерти, організатори фестивалю наполягали на тому, що йдеться не взагалі про будь-які тексти про війну, та не про переосмислення в контексті теперішньої війни текстів про Другу світову, про Першу і так далі, а саме рефлексію на сучасну ситуацію. Ми бачимо, що це 18 вистав. Це насправді дуже багато, це менше, ніж драматичних вистав, вистав для дітей і вистав камерних, але більше, ніж, наприклад, вистав музичного театру, вистав танцювальних і вистав експериментальної номінації. І зазвичай в кожну номінацію потрапляє близько 5 вистав, тобто завжди це було в цілому 30 вистав. Цього року в лонгліст пройшло 35 вистав, тобто розширився лонгліст, і, відповідно, на дві вистави стало більше в шорт-лісті, його вже було восени оголошено, от, і я на цьому докладно не буду зупинятися, але продовжу про вистави рефлексії. Це пряме, я не буду про них докладно говорити сьогодні, в мене інше завдання, але коротко скажу, для контексту це дуже важливо, що ці вистави рефлексії – це таке важливе пряме повідомлення про ситуацію. От, і ви бачите перші три вистави, які ввійшли в лонгліст, але не пройшли далі фінал конкурсу, і три вистави, які нижче, це вистави, які ввійшли в фінал. І що тут важливо відзначити, що, звісно, ми бачимо вистави академічних театрів, національних, але навіть вони не є зовсім типовими. «Імперіум Delendum Est» – це яскрава музична вистава, яка фантастично була відзнята, тобто її можна подивитися на повноцінному відео. І ця вистава включає монологи акторів, тобто це є музичні номери, є поезія, тобто це така, якщо брати жанр, орієнтуватися на старіші жанри, традиційніші, то це така літературно-музична композиція, можна сказати, але в ній важливі ці дуже щирі, емоційні акторські розповіді про свій досвід. Одна з акторок вона була в Гостомелі. І, звісно, ці вистави, вони дуже важливі В певний момент, це театр швидкого реагування. От, і одна з причин, чому ця вистава не потрапила в шорт-ліст, і це розуміє і її режисер Дмитро Захоженко, тому що дуже складно десятки разів переживати і акторам цей досвід, повертатися до нього, і справді ситуація дуже швидко змінюється. Також «Кричи, мовчи». Такого, мені здається, я не можу точно стверджувати, але, можливо, це вперше, коли вистава студентська, вистава молодих акторів, які лише вчаться з Київського національного університету культури і мистецтв, вона пройшла в лонг-ліст Всеукраїнської премії, і це дуже важлива вистава, і в ній є відчуття справді живого театру, тому що це вистава побудована на дуже цікавій ідеї, коли кожен з акторів, які бере в ній участь, вони описали історію неживого предмета, і цей предмет втрачає господаря, маленьку дитину, яку або вбила російська ракета, або ще щось сталося, і від імені цього предмета ці студенти розповідають історію господарів. І це дуже складне завдання суто з театрального боку, і це дуже таке свіже висловлювання, естетичне. І ми бачимо декорації, які робили самі студенти, і вони показували цю виставу на багатьох закордонних сценах, вивозили за рубіж, і вона не пройшла, тому що це, ну, справді студентська вистава, це можна відчути, але оця емоційність та оця безпосередність висловлювання тут абсолютно безцінна. І те саме, ну, мені дуже насправді шкода, що вистава Херсонського театру Куліша, вона не опинилася в фіналі, тобто вона могла би там, мабуть, що бути, але вона також побудована на монологах, тобто це документальний театр, який описує ситуацію Херсону і описує її в такому і драматичному дусі, і часом трагікомічному, тому що спілкування там на цих блокпостах російських, воно ну, тобто представлено часом з такими дуже різкими емоційними переключеннями. І це справді, ця вистава пройшла досить багато показів, вона оновлювалася, якісь речі відшліфовувалися. Там ми можемо побачити документальні відео, також вмонтовані, от такого типу театр. І те, що ми бачимо в фіналі, це інші вистави. Мабуть, що ми можемо сказати, що це театр ближче до академічного театру, до театру, до якого ми звикли. От, але тут теж є своя специфіка. Харківська вистава «Нехай щастить», і в цьому «Нехай щастить» ви можете почути алюзію до іншого вислову, не зовсім цензурного, яким зверталися до росіян на початку вторгнення. Це насправді дуже багато така шарова постановка, вона вирішена в жанрі такого російського лубка, можна навіть сказати, і вона поставлена в Харкові, який вважався таким проросійським містом довгий час. От, і вона заснована на п'єсі грузинського драматурга, який бував в Києві, він бував у Львові, його тексти перекладені, але це текст про російське вторгнення в Грузію, адаптований до ситуації українського села. От. І це знову ж вистава, яка емоційно нас розхитує від абсолютно такого якогось відчуття шаржованості. Там є російські десантники, які прилітають в це українське село, і там є діти, баба, і різні такі фольклорні прийоми обігруються. Тобто, якщо буде можливість, дуже її рекомендую. Виставу одеську «Сашу винесе сміття», на жаль, мені наживо не пощастило побачити, але це вистава, яка перша була поставлена Одеським театром в підвалі. Про неї багато розповідав її режисер Голенко. Знову ж драматургиня, зараз в мене, вона дописала цей текст, цей текст був написаний раніше, ще до повномасштабної війни, але він був оновлений, і ця вистава справді вона пронизлива, тому що вона про українських військових, які і на початку української незалежності це була така категорія людей, ну, фактично зайвих людей, які дуже часто не могли собі знайти місця в нашому суспільстві. І ця вистава показує, як ця ситуація змінюється, і що навіть ті, хто загинули від 2014 року, та це така, театр може собі дозволити таку відхід від буквалізму, от, що вони встають, та вони встають з трун, і вони повертаються, вони стають захищати теперішню Україну. І ще одна вистава «Я, війна і пластикова граната» театру на Печерську. Її текст написала Ніна Захоженко. Ця вистава теж стала дуже, цей текст став популярний, він, тому що він ґрунтується на документальних матеріалах, але творчо переосмислених, допрацьованих. І, як мені здалося, основний момент, тобто він починається з першого дня повномасштабного вторгнення, з нашої розгубленості, з такої типової ситуації, коли кожен намагається ніби не бачити реальність, відгородитися від неї, втекти. І кожен наступний епізод показує, як наше суспільство якби переборює цю відстороненість і розуміє, що безпосередня залученість, ну, без неї тут не обійдешся. І оцей поступовий рух, він в цій виставі дуже важливий. Я перепрошую, це ніби був ліричний відступ, але мені здається, що він дуже важливий. І тепер я перейду до того, про що, власне, мені б хотілося сказати докладніше, про нове прочитання текстів, які вже неодноразово ставились. Це Калігула і Цар Едип, і яким чином повномасштабне російське вторгнення воно примусило режисерів інакше подивитися на ці тексти. Вистава «Калігула» йде на камерній сцені театру Франка, її поставив Іван Уривський. Її також було подано цього року на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка разом з виставою «Конотопська відьма» тієї ж творчої групи. Цар Едип, і ця вистава «Калігула», вона пройшла в шорт-ліст премії «Гра». Вистава «Цар Едип» не пройшла в шорт-ліст гри, але тим не менше вона дуже важлива для нашого часу. Її поставив Давид Петросян, який на той момент працював в театрі Франка, а зараз працює вже у Львові в театрі імені Марії Заньковецької. От деякі ілюстрації з вистави «Калігула». Тут ви бачите Віталія Ажнова, це зірка цієї вистави, і Роман Ясіновський в ролі Херея. Він раніше грав в театрі «Дах». І от ще раз Віталій Ажнов. І ми далі тут на цьому слайді ви бачите команду постановників. Це Калігули, це Іван Уривський, художник Петро Богомазов, художник по костюмах Тетяна Овсійчук. І хочу наголосити, що, і це принципово важливо, що п'єса Альбера Камю часів Другої світової війни. Драматург і філософ видатний ХХ століття почав її писати в 39-му році, а прем'єра відбулася в 45-му році. Зрозуміло, що він переосмислював, намагався якось осмислити те, що відбувалося під час Другої світової війни. От. І в центрі цієї вистави Калігула це такий антигерой, і це перша вистава театру Франка після вимушеної перерви, тож вона дуже важлива, принципова для цього театру, який не міг працювати через те, що працювати було небезпечно, тому що просто не дозволяли відвідувати цей театр глядачам, тому що він знаходиться безпосередньо біля Офісу президента. От, але вже в липні ситуація трішки змінилася. І ще раз повторю, що ми тут маємо ситуацію співставлення двох воєн, і це ситуація насправді дуже небезпечна, яка нас кидає в сферу аналогій, і які дуже часто, як ми бачимо і в українських медіях, і не тільки в українських, насправді, використовує ці шаблони Другої світової війни не перетравленими, та буквально їх накладає на теперішню ситуацію, і часом ці шаблони не допомагають нам зрозуміти, що справді відбувається, навпаки, приховують це від нас. От, і якраз в той момент, в липні 22-го року, і перед тим, і в українських медіях, і в закордонних, всі бурхливо обговорювали раціональність або психічне здоров'я Путіна. От, і ця вистава грає саме навколо цього і трактує війну з позиції та через цю п'єсу як певну божевільну примху одного хворого диктатора. От, з обговоренням діагнозів його можливих, там, як він куди поклав руку під час публічних виступів, от, і намагається через його якісь психічні та особливості спрогнозувати, а що ж ми будемо мати далі.
От. І в цьому є величезна проблема, коли суспільство психологізує диктаторське правління, от, яке насправді і досліджує причини, та, цих тоталітарних режимів, наприклад, російського, на рівні саме психіатрії, а не в тому, що ну, в цій країні та довгий, дуже довгий час, там, 20 років, та, ми розуміємо, відбувалися певні, ламалася ця здорова державна політика, ламалися принципи демократії, і це не відбувалося в один день. І оці запобіжники, які мали би спрацьовувати в суспільстві, та, вони не спрацювали. От, і саме тому, от, на мою таку суб'єктивну думку, тобто ця вистава, вона ніби нам розповідає про те, що ми зараз, що з нами відбувається, да, і про Путіна розповідає, але насправді вона можна і трактувати як певний відхід від, ну, справжнього осмислення цієї війни, певний такий один з можливих хибних шляхів, але тут питання в тому, як театр, та, це може робити, тому що театр це робить все одно через людину. Друга вистава – це «Цар Едип». Ви тут бачите картинку з цієї вистави. Знову ж все дуже темно, в Калігулі темна сцена, тут так само темна, і ви бачите В'ячеслава Довженка у ролі царя Едипа нижче і Наталію Сумську, єдину акторку, це єдина жіноча роль у виставі, в ролі Йокасти. Цю виставу, нагадаю, поставив Давид Петросян, в ній звучить музика Іллі Разумейка, Романа Григорєва і наприкінці Арво Пярта. Художниця-постановник цієї вистави Анна Шкоро. Я цю виставу бачила декілька разів і потім ще пізніше. Що тут важливо, що чомусь так виходить, що ситуація, що давньогрецька трагедія, вона виявляється ну, придатнішою до осмислення того, що ми маємо зараз, але це не зовсім буквальні речі. Якщо говорити про контекст появи цієї вистави, то ця вистава теж дуже важлива в політиці театру, тому що вона з'явилася першою після того, як Богдан Бенюк став директором і художнім керівником театру на Подолі. І ми бачимо запрошених Наталію Сумську з театру Франка, де він працює актором, і Давида Петросяна, також на той момент режисера театру Франка. От, тут, звісно, на сцені оці всі стовпи – це алюзія на обстріли енергетичної системи України і ситуація повної темряви, моторошна музика, от, і висвітлені лише обличчя хору, і кожен з шести учасників, якого закутаний в темний плащ. І тримає в руках оці дивні магнетичні палички, які нібито мають допомогти зрозуміти, що ж відбувається, да? Тому що зрозуміти неможливо, але люди починають користуватися різними містичними приладами, щоб якось осмислити для себе ситуацію. І от ці конструкції, які ви також бачили, великі, вони нагадують ці сучасні електростанції. От. І головний, коли ми з колегами обговорювали цю виставу, то одна з колег сказала, що вона вже не чекала, вона багато бачила царів Едипів, значно більше, ніж я, і не чекала, що побачить в цій виставі щось нове, але тут є це нове, воно ніби і нове, можливо, і старе. Це вистава про кризовий час, це не обов'язково час війни, це час певних катаклізмів в суспільстві, який змінює і суспільство, і змінює правителів. Звісно, ми тут бачимо, в базисі ми бачимо ідею детермінізму, те, що доля людей передбачена, доля країн, абсолютний детермінізм, але на цей детермінізм накладається свого роду детективна історія, і це теж важливо, тому що серед персонажів є дві групи: ті, які знають, ну, тобто які знають ситуацію, чому так відбувається, да, і що відбувається, і ті, які цього не знають. От. І що мені здається тут важливо, найважливіша річ – це моральний складник і цей висвітлення морального обов'язку правителя, який нам дозволяє побачити, якби спроектувати цей мотив на чимало сьогоднішніх сюжетів, які обговорюються в українському суспільстві. Тому що ми розуміємо, що якби Якби Едип дізнався про своє походження, про вбивство батька, про все інше в щасливій заможній країні, ну, в нього б не було потреби виколювати собі очі. Але в ситуації кризовій, в ситуації війни вона посилює цей, ну, увагу нашу до моральної відповідальності. Саме тому ми, ну, набагато речей, які в мирний час ми би сприймали, взагалі б, можливо, не реагували або сприйняли, ну, гаразд, так може бути. Сьогодні ми дуже болісно реагуємо і часом робимо кроки правильні, на які би не наважилися там, ще 3 роки тому. І оцей момент мені хотілося підкреслити, і він, здається, тут найважливіше, це якби загострення уваги до базових етичних принципів. Власне, це все те, що я хотіла сказати. От, дякую.